Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Росія продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. У ніч на шістнадцяте квітня на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині, Херсонщині спалахнули пожежі, спровоковані російськими снарядами. Унаслідок прильотів постраждало двоє чоловіків та було пошкоджено десять автомобілів у місті Кам'янське Дніпропетровського району. Цієї ж ночі на Одещині через атаку Б П Л А постраждало троє осіб. Горіли житлові будинки та складські будівлі. Допомогти в соціалізації та зменшити бюрократичне навантаження на поранених військових і їх родини. При спеціалізованих медзакладах краю розпочали роботу «Простори турботи про ветерана». Там військовослужбовцям надаватимуть комплексну підтримку на всіх етапах реабілітації та повернення до цивільного життя. У цьому їм допомагатимуть фахівці супроводу – від відновлення документів до пошуку психологічної підтримки, навчання чи працевлаштування. Подробиці розповідаємо далі. На Буковині запрацювали перші три простори турботи про ветерана – осередки комплексної допомоги військовослужбовцям та ветеранам війни. Їх відкрили на базі обласних медичних закладів, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники.
Спеціально створений кабінет, в якому ми робимо затишну атмосферу з кавою, з вайфаєм, з проектором, де можна подивитись кіно або футбол. Але саме головне, там працюватиме фахівець супроводу ветерана. І його задача – допомогти будь-якому військовослужбовцю або ветерану, який потрапляє в лікарню, оформити всі необхідні документи, зрозуміти певні маршрути, які необхідно пройти, для того, щоб людина, виписуючись з лікарні, розуміла, що держава поруч, що держава допомагає, не кидає на призволяще.
Фахівець супроводу – ключова фігура в новоствореному просторі. Це не просто консультант, а людина, яка бере ветерана за руку і крок за кроком допомагає йому знайти своє місце у житті після війни.
Це дійсно людина, яка бере ветерана за руку і допомагає заповнити документи, які необхідно, скоординувати, куди їх подати, розповісти про ті можливості, які є з точки зору проходження лікування, де можна психолога як собі організувати, де працювати, де вчитись, як Отримати підтримку для бізнесу. Тобто фахівець супроводу – це такий провідник в цивільне життя. Більш того, фахівець супроводу потім спрямовує ветерана або ветеранку за необхідності до тих надавачів соціальних послуг, які існують. Це можуть бути і послуги з догляду та інше.
За словами Наталії Калмикової, ефективність ініціативи доведено. До просторів приходять не лише пацієнти лікарень, а й ветерани, які мешкають у громаді. Програма вже охоплює десять регіонів. Її планують розширювати. В кожному такому просторі працює фахівець з чітким та відповідальним функціоналом.
Тобто задача фахівця – це провести опитування потреби, встановити зв'язок. Ми не залучаємо на якийсь надлишковий функціонал на працівників медичної сфери. У нас медики лікують і непритаманні функції не виконують. З цією метою вводиться фахівець, який оплачується коштом державного бюджету відповідно до бюджетної програми Міністерства у справах ветеранів.
Фахівець починає роботу одразу після того, як військовослужбовець поступає на лікування. Виходить на зв'язок з бійцем, проводить опитування потреб, перевіряє, чи всі документи оформлені належним чином, за потреби комунікує з військовими частинами, щоб оперативно виправити помилки або добрати відсутні документи. У разі потреби залучаються й фахові психологи з офіційного реєстру надавачів таких послуг.
Вони можуть залучити там центр надання адміністративних послуг, виїжджає мобільна валіза, забезпечує надання. Якщо це втрачені документи, якщо це будь-яка там адміністративна послуга, якщо потрібно, це допоміжні засоби реабілітації, це оформлення документів, що стосуються виплат, пенсійного забезпечення і всіх-всіх-всіх програм, в тому числі наперед, фахівець супроводу може розказати про ті програми, якими може в подальшому скористуватися, починаючи від питань забезпечення житлом, освітньою компонентою, грантових програм, бізнесу, там, працевлаштування і так далі і тому подібне.
Кандидатами на цю посаду можуть бути люди з вищою освітою, що відповідають вимогам конкурсу. Після відбору на рівні громад вони проходять спеціальне навчання. Оскільки нормативна база постійно змінюється, фахівці супроводу регулярно підвищують кваліфікацію. Серед кандидатів на посаду Андрій Чорний, ветеран і батько загиблого героя.
Головне, щоб допомагати ветеранам. Це спонукало мене, ну, особиста ситуація. У мене загинув син на війні. І враховуючи, що я був сам, є сам ветераном, хочу допомагати іншим в цьому важкому питанні становлення після служби. Люди після служби не знають, куди себе правильно, ну, де себе знайти в, цій, на, в, нови, в новому житті, а також їм дуже важко зробити перші кроки по становленню в мирному житті.
Нові простори турботи з'явилися одразу у трьох ключових медзакладах краю.
Перший простір ми відкриваємо тут на базі госпіталя ветеранів. По сусідству у нас в нашому лікарні швидкої медичної допомоги буде відкритий простір так само сьогодні. В лікарні також буде відкритий даний простір. Я думаю, від того ми будемо слідкувати від навантаження, як тільки що сказав пан Руслан, на самого працівника зі супроводу. Ми будемо тоді розуміти, яке це навантаження, чи потрібно додати. Ми це будемо відслідковувати. Управління ветеранської політики постійно на контакті буде і розуміти, в якому режимі вони працюють, які послуги є найбільшими і кого потрібно додати і в які моменти підтримати.
А вже найближчим часом планується відкриття подібних просторів і в медзакладах області, каже Руслан Запаранюк. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Служба безпеки України на Буковині викрила екс-голову міжрайонної МСЕК у Чернівецькій області, який налагодив схему отримання неправомірної вигоди за оформлення інвалідності мешканцям регіону. До протиправної діяльності зловмисник залучив знайому, яка раніше працювала медсестрою. Вона виконувала у схемі роль посередника. Зокрема, вела переговори з, так би мовити, клієнтами та отримувала від них гроші за надані послуги.
У жовтні минулого року до неї за рекомендацією знайомих звернувся для консультації чернівчанин. Він мав хронічну хворобу, протягом тривалого часу лікувався, проте в наданні інвалідності раніше йому відмовили. Посередниця пообіцяла вирішити питання спільно зі знайомим головою МСЕК за дев'ять тисяч євро, запевнивши у надійності схеми. Проте тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року медико-соціальні експертні комісії відповідно до чинного законодавства припинили свої повноваження. А фігуранти швидко зорієнтувалися і переконали клієнта, що вони завдяки власним зв'язкам можуть вплинути на нову експертну команду для призначення йому інвалідності.
Оперативники С Б У затримали посередницю одразу після отримання другої частини хабаря у розмірі сім тисяч євро. Під час обшуку будинків фігурантів справи правоохоронці вилучили майже сорок тисяч доларів С Ш А і понад тринадцять тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для клієнтів. Для екс-голови МСЕК суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі тривають слідчі дії у виявленні осіб, які могли би бути дотичними до схеми. До п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили буковинця, який ґвалтував трьох своїх малолітніх доньок. Дівчат було вилучено із сім'ї та поміщено до дитячого притулку у зв'язку з невиконанням батьками обов'язків щодо виховання дітей. У результаті роботи з психологом встановлено, що батько вчиняв стосовно них дії сексуального характеру, що підтверджено обвинувальним вироком суду.
Вину в інкримінованих кримінальних правопорушеннях чоловік визнав повністю. Інформацію щодо нього внесено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи. У Чернівцях в каналізаційному колодязі знайшли тіло чоловіка. Так, п'ятнадцятого квітня від працівників поліції надійшло повідомлення до служби порятунку про те, що в місті в колодязі знаходиться тіло чоловіка. На місце виклику прибули рятувальники. Надзвичайники за допомогою драбини спустилися в колодязь та дістали тіло без ознак життя, яке передали правоохоронцям для подальшого встановлення обставин смерті. У Чернівцях горіла квартира у дев'ятиповерхівці. Загоряння сталося на восьмому поверсі. На момент виникнення пожежі в квартирі нікого не було. Сильне задимлення першими відчули сусіди. На виклик за вказаною адресою прибули вогнеборці. Провівши розвідку, у приміщенні рятувальники евакуювали із задимленого середовища двадцять вісім мешканців під'їзду. Пожежу надзвичайники ліквідували. Вогонь знищив меблі та домашні речі у квартирі, де виникло загоряння. Причину встановлюють фахівці. Писанка – символ життя, і кожен її візерунок є оберегом. Не просто розфарбоване яйце, а символізм давніх традицій, які сягають ще до християнських часів. Напередодні Великодня у Чернівецькій науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка організували експозицію «Без коріння саду не цвісти», присвячену буковинській писанці. Детальніше далі у сюжеті.
Віта Добровольська, буковинська писанкарка та авторка виставки, розповідає, що писанки ще з самого дитинства зайняли окреме місце в її серці.
Мені в це сердечко цю писанку закинула моя бабуся, тому що вона ще, коли я була зовсім-зовсім малою, у цій передвеликодній такій метушні, брала до рук кірски і виписувала прекрасні узори.
Майстриня каже, що у її рідному селі культура писанкарства була дуже багатою, тому вона досі щороку намагається повторити візерунки з дитинства, таким чином рефлексуючи за теплими спогадами. Пані Віта вважає, що допоки люди створюють писанки, допоки буде Україна.
Цю традицію писанкарства обов'язково завжди в Україні передавалась з покоління в покоління. Мати мала навчити доньку, пізніше донька свою доньку, і оцей ланцюжок він не повинен обриватися.
Віта Добровольська розповідає, що на створення такої кількості писанок її надихнула творчість Юрія Ференчука, художника та воїна УПА, який у своїй книзі відтворив тисячу сімсот писанок буковинських бабусь.
І я вирішила просто вдихнути життя в цю книгу, і я відтворила тисячу сімсот п'ятдесят писанок з цієї колекції. П'ять років я працювала над цією колекцією і створила таких сорок п'ять пано, де представлено всі Всі експонати, всі взірці Юрія Ференчука.
З плином часу та розвитком технологій техніка писанкарства і самих писанок осучаснилася, тому це значно спростило та пришвидшило процес створення великодніх яєць.
Колись, як моя бабуся писала, вона писала кирсткою і обов'язково на шпаргаті, натоплювалася піч, у нас на Буковині це був шпаргат, брала, ставила посудину з кирстками, називали, і наносила віск. Вже в наші з вами часи з'являється писачок. Звичайно, він удосконалений, звичайно, набагато легше писати, тому що тут потрібен тільки писачок, свічка і віск.
На виставку завітали чимало молодих чернівчан. Майстриня зауважує, що в наш непростий час молодь переосмислює своє ставлення до створення оберегів, активно долучається до майстер-класів та відвідують гурток писанкарства.
Разом із пані Світланою Красовською ми ведемо цей гурток, і вже впродовж багатьох років ми видали, ми виховали дуже багато вихованців, які навіть дуже тішить те, що приходять вже своїми дітьми, приводять своїх дітей, і діти їхні пишуть е, писанки.
Як зауважили учасники імпрези, створення великодніх яєць не лише об'єднує людей у традиційному обряді, а й нагадує про зв'язок з минулим, адже писанкарство – це прадавній символ світорозуміння, який важливо не забувати і надалі поширювати майбутнім поколінням. Юлія Слободян, теми дня, Т В А.
На цьому в мене все. З вами була Аліна Рябко. Побачимось за свіжим оглядом подій у темах дня завтра на телеканалі ТВА.